1 300 000 підписників.
Реально?
Реально, можемо колаборацію якусь зробити.
Ну, давай.
Та? Дивіться, щасливий штрудель, заряджена радість, мир, любов на здійснення мрій.
Вибирай. Ну, вибирай.
Донатите на любу суму, хоч мільйон гривень. І ми допомагаємо, ну, за донат.
А, тобто плати гроші ще є.
Та, і замовити можна на карточку.
У нас на карту.
Вам з такими посмішками і з такими сексі-фігурами можна все, що завгодно.
О, це секс.
Опа, ну ви знаєте, як зацепити, звісно.
Та? Та я ще не починав. Якщо почну, то до ранку можу не зупинитись з вами.
Чуєш?
Ого.
Ну, людина вибирай, тягни.
Давайте, вибирайте там.
Давай.
Дивіться, я запакую вам 2-3 шматочки, скільки вам дати.
Скільки будемо? Ти будеш
Він дуже, дуже смачний.
Що?
Парочку вам дати чи...
Будемо один на двох чи будемо
Ні,
Бляха, муха, що таке?
два штруделя чи один?
краще два. Два?
А то штрудель?
Штрудель з яблуком, родзинками, горішками, такої ж сексі, як ваша посмішка. І заряджена на здійснення мрій.
<laughs> Мужчина, там вообще-то еда.
Там що?
То взагалі-то в мене муж є.
Там еда.
А муж є? Ну нічого, а що, я не можу комплімент зробити?
Да, не треба так говорити.
У вас є вже чоловік?
У мене дуже строго.
Не, я абсолютно свободна.
Все, може ми подружимось з вами. Та не тільки колаборацію зробимо, а може і дітей наробимо гарних. У нас можуть бути гарні діти з вами, серйозно, у вас гарні гени.
О! Да, що ви тільки
Та скільки вам, 18, 19?
От це вже льстите, конечно.
Та ладно, я відчуваю. Ні.
Ви просто відчуваєте цю енергетику молоду.
15. Та подожди, 15.
Точно, та. Бо я 5... Ні, 15 ні, 18-19 мені по відчуттях. Серйозно. Та.
О, yes!
О, yes.
Телочка на веранде.
Ого.
О, yes!
Ого, ви з Віранди?
Да, ми з веранди, ми з Києва.
Ви з Києва? Я теж з Києва, так що десь там ми точно перетинались з вами.
Блядь, я йому слово, він мені 10.
Бачите, як Всесвіт нас зустрічає знову, знову. Так що давайте, я запакую вам спочатку штруделя, от, а потім же ж замовити ще бажання.
Да, давайте. Да, конечно. Ну, конечно.
Що ти таке гарна дівчина і без коханого, то ж не порядок.
Без коханого це
Мене
Так.
вообще не
TikTok
Не
порядок.
пиздили, да?
Просто да, ну.
порядок. І посмішка гарна, і фігура гарна, і все таке гарне.
Ну, все при себе, ну все
Що оцінює, да?
Просто. І коханого нема. Ну що то таке? То зараз будемо виправляти все.
Вообще, що це за Мені дуже треба коханого, бо я вчора розбила годинник, і мені прям треба
Давай, ззаді в машині.
О, я вас же люблю, ви молодець, що ви така раз швиденько коханому.
новий. Да, я прям сразу действую на опережение.
То я теж. Ми з вами подружимось, до речі. Щось спільно зробимо, я так відчуваю.
Да?
Якщо не дітей наробимо, то проєкт точно якийсь зробимо. А може і дітей наробимо, а там як.